Поліцейські зафіксували дві тисячі сімсот вісім ударів по лінії фронту та житловому сектору. Ворог обстріляв сімнадцять населених пунктів. Міста Залізне, Костянтинівка, Лиман, Мирноград, Покровськ, Торецьк, селища Велика Новосілка, Гродівка, Курахівка, села Бересток, Високоіванівка, Костянтинопіль, Маринівка, Миколаївка, Плещіївка, Рай-Олександрівка, Шевченко. Пошкоджено п'ятдесят сім цивільних об'єктів, тридцять один житловий будинок, адмінбудівлі, підприємства, об'єкт соціальної інфраструктури, елеватор, критичну інфраструктуру, автомобілі. У Гродівці внаслідок артилерійського обстрілу загинуло три жінки двадцяти шести, тридцяти двох та сімдесяти семи років. Пошкоджено три приватних оселі. Двох цивільних осіб окупанти вбили у Плещіївці. Руйнувань зазнали шість приватних будинків. На Мирноград війська Р Ф скинули дві керовані бомби У М П Б Д тридцять С Н. Поранили трьох жителів, пошкодили сім приватних осель, чотири адмінбудівлі, підприємство. Велика Новосілка витримала подвійний авіаудар бомбами КАБ двісті п'ятдесят. Двоє людей, чоловік та дружина, отримали травми. Зруйновано будинок. По одному пораненому в Залізному та Миколаївці. Трьома авіабомбами КАБ двісті п'ятдесят з модулем У М П К ворог вдарив по Лиману. Мешканці не постраждали, пошкоджено соціальну та критичну інфраструктуру. На Шевченко Росія спрямувала дві авіабомби КАБ двісті п'ятдесят. Пошкоджено шість приватних осель. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.